Всім доброго дня. Покажу, що ми зробили. Поклеїли вже всю кухню. Вчора ми цілий день майже клеїли із Ксюхою. Відео не знімала, тому що світло повинні були вимкнути, то спішили, щоб встигнути поклеїти, тому що на вечір виключали світло. Але тут ще фартух не причепили, поклеїли. Сьогодні. Ох ти, йолки-палки. Сьогодні їздили, купили уголки на двері, на вікно і багети. Не знаю, вийде у нас ці багети причепити чи не вийде. Ну, будемо пробувати. Сьогодні тільки що Серега причепив уже цього плафона на освітлення. Ну, не знаю, ще не перевіряли, тому що немає світла, темно. Купили рішотку на витяжку. Ну, так, свіженько, чистенько. Приміряємо. Я трішки підклею ці шви, тому що стіни нерівні, горбик ямка, горбик ямка, то трішки такі, знаєте, зазорчики є. Ну, нічого страшного, зато дивіться, аж любо глянуть. Чистесенькі, світлесенькі, непогані. Ну і можна сказати, кого багетів?
Наверно, мало. Багета, да?
Ну, ти ж міряв.
Я міряв. Ти міряла. Я не держав.
Ну, мало докупимо потім ще. І сьогодні це ж їздили спеціально, щоб купити. А, ще купили тумбочку. Ну, ще не складали, вона в зібраному виді. Тумбочку і ось таку поличку. Вчора вечеряли, мундірка з тулькою була в нас і квашена капуста. Світла у нас зараз немає, то, можна сказати, вже ми майже на фінішній прямій. Ще треба, знаєте, попідробляти, але цю маленьку частинку, мабуть, саме довше і буде в нас займати, саме більше. Ну, нічого, уже вилюднює, вже таке. Нічого так, да? Мені подобається, не знаю. Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. У нас на вулиці дощ іде вже другу ніч. Не йде, а лє. Ну, зараз нема дощу, а таке, бачите, сиро. Краплинки після дощу залишилися на гілочках ще. Готую сьогодні биточки. Достала шматочок битка, побила і зараз треба щось приготувати, тому що з цим ремонтом нема коли їсти готувати.
То вирішила зараз посмажу відбивні. І вариться в мене із цього. Із качок мамка то різала, там пупи, серця, суп зварю рисовий. І ще хочу цієї пшеничної каші. Оце зварю, щоб хоча б на 2 дні, тому що в мене вже тут, знаєте, залишилося що? Поперемивати все. Котел, газову плиту у тумбочках, бо там же ж я нічого не виймала. Стіни там уже Серега витяжку одягнув, тумбочки поскладати, позастілати, тут повішати, тут поперемивати, тут хочу дещо із стеклом зробити, не знаю, получиться в мене чи не получиться, двері покрасити. Ну, ще є роботи, вікно гарно вимить, бо ще не це я не мила, воно ж де попідкрашувати. Ну, коротше, ще роботи є, але можна сказати такої. Ну, вона дуже багато часу, звісно, забирає. Плафон Серега вже мені одягнув. Ви знаєте, набагато світліше, то та я люстра була, нічого не видно. То я зараз бігенько, поки в мене є час, ой, наготую їсти, щоб мені було хоча б на 2 дні. Мо я за ці 2 дні справлюся, не знаю. Хотілося б в це вірити, тому що мені вже треба пекти штолін, а в такому гармидері нема бажання нічого пекти, готувати. Наклеїла самоклеючу цю плівку, ну вона така, кирпичики. Буде такий кухонний в мене фартух, і там в уголку наклеїла, тому що туди ми ставляємо, там ще треба трубу покрасити, бо вчора клеїла, то треба ще вимити її гарно і пофарбувати. Ну, так, знаєте, вам поверхносно показую. Потім уже коли прибереться, наведеться тут вже лад, потім покажемо, що вже є. Ще й тумбочка не повісилася, і треба ще одну скласти тумбочку. Вчора Серега чіпляв ці плінтуса, нічого в нього не вийшло. Взагалі нічого. Вони клеяться, відпадають, ось вони залишилися. Жидкі гвоздя, два тюбіки перевели, ми тримали, тримали, а чому не клеїться? Тому що в нас нерівні потолки. Ще батько покойний, коли робив оцей навісний потолок, ой, зараз зніму биточки, положу інші, бо згорять. Коли батько робив оцей навісний потолок, також він купляв вже ж ці багети до них. І теж, що він ними не робив, нічого в нього не вийшло. Зараз положу.
Так, що розказувала? Ага, за оці ж багети. Батько клеїв, клеїв багети, ну він купляв оці вузенькі, нічого не вийшло. В нього вони не клеїлися, він їх закинув, і ми були вже скільки, 20 років батька немає, 20 років, ну ще й батько, правда, із цим же ж не знаю скільки, ну років 25 цьому потолку навісному, що в нас на кухні є, вони у нас були без багетів. Ну, ми що, думаємо, давай все ж таки купимо багети. Батько купляв вузькі, ми купили ось такі широкі. Заплатили гроші, приїхали такі довольні, думаємо, щас бистренько на жидкі гвозді, раз, два і красота. Ні, півдня ми прововтузилися. <clears throat> Так би за півдня ми б вже б скільки зробили, може б був би у нас вже фініш, ну, що робить? Стояли, тримали, руки відпадали, тому що треба було руки догори тримати ці багети, тому що хвилястий у нас потолок, там тримається, там не тримається, там тільки відпустив, там відпало, бо воно його вигнуло. Одним словом, півдня ми потратили просто так. Стояли вверх руками, вірніше, руки догори держали ці красиві багети, які нам уже не пригодилися. То ввечері я казала Серегі: викидай їх і не мороч голови, так хоч щось зробимо, а так з цими багетами ми провели скільки часу. Я взяла оці кирпичики, що клеїла ось на фартух і там за котлом, і взяла його, отак заклеїла, тому що там нерівно порізані оці ж навісний потолок, я його просто так заклеїла. Його не сильно видно. Я кажу, ніхто не ходить головою вверх, не будеш роздивлятися. Ну, побачать, кому понравиться, воно, правда, і мені не нравиться. Ну, це таке, знаєте, зато я затулила там оті всі дирки, я не знаю, може там на відео десь і були, яке я знімала, затулила ті всі дирки, і мені набагато, знаєте, оку краще. Тож, яке є, таке є. Я ж казала, тут, щоб зробити гарний толковий ремонт, треба дуже багато роботи зробити. Оцю стіну вибить, стіни пообдирати, тому що вони в нас, я ж кажу, наче віл постяв, баби руками щукатурили, щукатурили чим? Глиною. То яке ж воно може бути рівне? Освіжила, і вже мені приятніше заходити на цю кухню. Чистіше, свіжіше, ще повбирається і буде взагалі лялька. По крайній мірі, буде набагато краще, чим було. Я роблю для себе, не для когось. Освіжила, повимивається і буде супер.
Так що таке у нас із багетами вийшло. А мені Ксюха й казала, вони так чіпляються, <laughs> гомняно, каже, ви і не переводьте гроші, тому що ви не причепите на свої ці стіни криві. Ні. Ми причепимо, коли ж бачите. Так сміялася, дзвонила, кажу, Ксюха, ти наче в воду дивилася. Багети благополучно ось лежать на цьому, на шкафу. Треба буде винести їх, замотаю чи харчовою плівкою, нехай може десь колись кудись щось пригодиться. Мамка каже, давай я до коліна переламаю <laughs> і викину. Ні, нехай. Вони, правда, там уже у цьому, а ми й викинемо, не знаю. Поки ще лежить, тому що ж ще треба прибору, прибору, прибору тут. Ось і щітки стоять, і їсти готую, трошки так подвинула в сторонку, тому що треба щось готувати їсти. Бо ремонт ремонтом, а годувати сім'ю треба. Треба киплять мої пупи. Так що треба буде сьогодні позастилати, подокрашувати. Отакі обої у нас. Ну, бачите, теж вони, стіни ж не рівні і стики. Все одно видно, що. Ну, нічого. Те. Де то, бачите? Красота. Мені зато набагато більша кухня стала, наче світліша. Ще стулями. Я не знаю, що з цими стулями робити. Кажу, Серегі треба буде взяти трохи цю краску стару обедрать. То що скільки не красиш, вона все одно облазить. Треба оце все обдерти. Я не знаю, що це там, ще й лак якийсь був під цією фарбою. Пообдирати і по-новому покрасити. Ксюха каже, купи сюди поролон і тряпку. Ні, це не для кухні, тому що діти то розлили, то накапали і тоді ні. Оце саме краще табуретки. Покрасив, тряпочкою тернув і все. Оце ще в мене 4 табуретки стоять страшні такі. І головне, все на одному не так облазить, а там, вон, бачите, яке зачовгане. Чи така фарба, чи я не знаю, чи щось на стулі таким покрашене, що воно його не тримає, не знаю. Треба ще оце із стулями буде морока. Ну це вже взагалі хай в останню чергу. Поки будуть такі. Обід в мене вже майже готовий, суп доварюється.
Прибери игрушки, не заставай. Прибирай игрушки.
Пупи готові. Густий ми варимо суп, у нас більш гущу люблять у супі, чим воду. І отбивні готові. Ще пшенички зварю і все.
Мамка приступила до газової плити. Не тільки сидіть на стульчику командувати, дама?
Ага.
Вже хочеться швидше закінчити, помила котел.
Да ще не домила, бо прогнала.
А не домила, ось бачу. Треба це покрасити. Серега мені поличку вже чіпляє. Все чи ще?
Промазал.
Що, мимо?
Ничего, наискось пойдет.
Стіни ж такі, що на силу пробив ці.
Плиту мию і замикаю, тільки дивитися будемо.
Що? Працюємо. А я зараз буду трубу докрашувати нижню. Зараз помию, теж візьму дьорочку.
Да, щось помию і все.
І все, і в нас
О, ще хтось наколив.
наводиться порядок потрошку. Хтось на коли зробимо, за нас ніхто не прийде, не зробить. Зато вже вилюднює.
Ще треба зубну щітку, да, там гарно.
Де?
Коло краників ще ж отут я не домила як слід.
Да, ще.
Ще попомию, ще тільки почала.
Шкрябай.
І миємо, і чорті чого засирає. Ні, ну це засралося, що ремонт робили. Курячка.
Ми тут працюємо у хаті, тепло, гарно, на вулиці дощ пустився. Так шелестить гарно. Мокро, мокро. Холодно, сиро, ну нічого. Вже хочеться трошки і морозцю, щоб і сонечко десь виблиснуло. А то такі сірі, похмурі, темні дні. Наче не зима, а весна починається. Або глибока, глибока осінь. Вікна ось всі мокрі в дощу. Так що така в нас сьогодні погода на дворі. В кого, бачу, сніг випав, а в нас дощ іде. Так, закривати вікно, бо холодно. О, ой, запотіло. Я покрасила верхушку котла, бо така жовта зробилася від температури, пожовтіла. Тут також ось жовтеньке, ну не буду там, бо воно тоді буде відлічатися, якщо що, то треба вже буде весь красити. Не хочу весь красити. Оце тільки де жовте, там все одно я застілаю таку тряпочку, бо ставимо, то буває то каструльку, то щось це є, щоб підсихало на тепле. А це закрасила, щоб не таке жовте, хай підсохне, тому що ще, бачите, видно розводи. Зараз підсохне і ще один раз покрию.
Мамка ось видряпує зубною щіткою у плиті. А тоді ввечері буде зубки чистити цією щіткою.
Звісно, зараз все дорого. Ось, все, і зимою почистити.
Ну таке б і придумали, щоб воно туди не летіло, не зациралося.
Не можна, не кажи. Там кругом, а це тут так хоч рятуй, кричи.
Ні. А ти гарно туди запирскай ото тією фігньою від жиру, і воно це є.
Да, я так опирскала.
І ще попирскай. <coughs> Ой, тече.
О!
Подивіться, сьогодні тільки говорила, якби випав сніжок. Гляньте. Де який лопатий.
Я зайчика зробив.
Лопатий, лопатий падає. На вулиці темно.
Мам, я зайчика.
Ось уже скільки, дивіться, насипало. О, Артем от бігає. У нас тільки світло дали, темно було. Ми ще прибираємо в кухні. Гляньте, скільки снігу, фонариком трохи насвічу, бо темно, темно. І світло світиться. Все в сніжку. О, коти збігаються. Муська десь моталася. Де ти ділася? Ага, вона заховалася. Артем уже взяв лопату чистить сніг. <laughs> Ти в сніжки вирішив? Ой! Клас!
Пошли. Зайчика покажу.
Пішли.
Зайчика зробив.
Ой, як гарно. О, в мене гарбузи он так і лежать, ніхто їх і не розібрав. Хай лежать, нема коли. Це зайчик твій такий. <laughs> Ох і зайчик. Мусь, киці.
Не, ось, а сюда, мам. Мам, с той стороны глянь.
Кицюнька. Де моталася?
Глянь с той стороны.
Де воно що з цієї, що з той?
Дрифт, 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 дрифт. У-ху.
Китюньки, китюньки. А ось дивіться, дійшли до калюжі які. Оце як буде маленький мінус, це буде сракопад. Гляньте, які калюжі. Ух ти! Ого, на. Синочок, дивися, не набери води, глянь. Глянь, яка глибока. Виходь, пішли в хату. Пішли, я буду прибирати.
Наші диви.
Пішли, будеш уроки вчити, тільки світло включили. Давай. Бо вже 7 година. Пішли. А я буду зараз прибирати далі, да? Китюньки. Мої красотуньки.
Ма, глянь.